Шрифтом і тій самій шпальті, що і спростоване повідомлення протягом одного місяця з дня набрання рішення судом законної сили. Ми звертаємося, ми розуміємо, що цей процес може бути затягнутий і надовше, так як був затягнутий процес щодо фінансування партії регіонів, який на днях Олег Тягнибок і Всеукраїнське об'єднання «Svoboda» виграло цей судовий процес, але тягнувся він понад два роки, майже два роки він тягнувся цей судовий процес. Сьогодні «Svoboda» і виграла цей процес. Але кожен...
Про, е, вибачте, судовий процес проти представника Комуністичної партії Петра Симоненка, який в свій час сказав, що свободу про фінансування свободи, що свободу фінансують регіони. І ось минулого тижня цей судовий процес «Svoboda» виграла. Власне,
А я думаю, що кожен з нас, якщо ми говоримо про Петр, Петра Писарчука і Петра Колодія, Петру Колодію не, сьогодні не стидно дивитися виборцям в очі. Нехай так дивиться Петро Писарчук, який сьогодні голосує за харківські угоди і інші голосування, які він проводить сьогодні в Верховній Раді на шкоду е, е, Україні. Дякую.
я е, хочу продовжити, шановні друзі, що, е, власне, крім мотивації такої е, політичної мотивації, аби дискредитувати свободу в партії регіонів, представників партії регіонів, відбувається певна така міжвидова боротьба. Тобто Писарчук, як представник західного регіону, він виступив, виступив про, проти мажоритарки, наскільки ви пам'ятаєте, оскільки депутати-мажоритарники не мають жодних перспектив від регіонів тут у нас на Заході. І чим заробив певні собі такі, е, такі, такий негатив. І зараз він хоче вислужитися перед своїми босами і показати, який він, мовляв, Д'Артаньян, і бореться тут єдине зі свободою. Крім того, в Писарчука є особисті мотиви. Петро Несторович Колодій є імовірним кандидатом від Всеукраїнського об'єднання «Svoboda» по тому ж Перемишлянському окрузі, де і колись балотувався і хотів би балотуватися кандидат від партії регіонів Петро Писарчук. Ось, власне, тому така брехня і почала литися, власне, з його вуст. Я хочу також додати, знаєте, друзі, власне, Експрес до мене телефонував і питався мій коментар. Я дуже шкодую, чому цей коментар не з'явився на шпальтах газети. Тобто вівторок перед четвергом, перед першим вереснем до мене телефонували журналісти «Експресу», я не запам'ятала прізвище, і запиталися мене, як я можу прокоментувати. Власне, прокоментувати про те, що Писарчук дав в Гал-Інфо, в інтернет-видання, дав таке інтерв'ю, що він бажає свободі успіху, І проте, проте він не бачить команди, яка би могла працювати, і один з представників «Свободи», мовляв, на нього тисне. На що я відповіла? Говорю детально і докладно. Перше, я не вірю в те, що Писарчук, він фальшивий, бо він є фальшивий. Вважає успіхи «Свободі» львів'янам чи галичанам. Якщо б він бажав успіху, він би ніколи не був в е, партії регіонів і ніколи би не голосував за невизнання Голодомору. А пізніше, так фальшиво, власне, так як він поступає, біля ринку Південний ставити пам'ятники жертвам Голодомору. Отже, його бажання є брехливими і фальшивими, так як, як і дуже часто е, його слова. Друге, е, щодо команди, Путін з Медведєвим теж не бачили команди в Грузії, але двадцятирічні хлопці подолали корупцію за найкоротший термін. І на сьогодні Грузія є найменш корумпованою країною. Третє. Е, я, е, ніхто не заважав народному депутату, пусті, народному депутату у всіх правлячих партіях, недемократичних, на жаль, звертатися до правоохоронних органів про те його ущемлення. І зрештою решти він в своїх статтях пише, власне, власне пише про правоохоронців, які і високопосадовців, які зараз є в обласному управлінні міліції, далі залишаються високопосадовцями, які його щемили. Хто йому заважає розслідувати цю справу і звертатися? Це третя теза. І четверта, я вважаю, це просто е- реакція того, що програв, тому що на відміну від правлячої партії, якої рейтинг падає у всіх областях України, на сході, в заході, на центрі, рейтинг партії «Svoboda» в тих територіях, де вона має певне, немає більшості. В жодній обласній раді, ще раз хочу сказати, ні у Львові, ні в Тернополі, ні в Франківську. Проте е, працює так, що на сьогодні вона ще не розчарувала своїх виборців. І е, тому, власне, мій коментар, на жаль, не був опублікований, тому я звертаюся до «Експресу», аби цей коментар, власне, був, е, врешті-решт, опублікований. Тобто, я кажу, що є, ще раз, певна особиста мотивація щодо Колодія як е, певного конкурента. Також є сьогодні щодо е, бізнесової так званої діяльності Писарчука «Свободи» дуже багато запитань. Олег Махніцький очолює тимчасову депутатську комісію у Львівській міській раді. Я прошу, е, прошу Олега продовжити нашу розмову.
Власне, шановне товариство, я продовжу ту тезу, чому саме тепер почалися ці наїзди на «Свободу», зокрема на Петра Колодія, адже вже було сказано, що він вже не першу каденцію є депутатом і був у минулій каденції заступником голови обласної ради. Але Петро Писарчук саме тепер згадує якісь нібито обставини, які мали місце з ним, що його хтось щемив, як він виражається. Чому він про це не говорив раніше ще?
Якщо дійсно таке було, якщо, якщо дійсно це мало місце. І, власне, вже було сказано Іриною Сех, що тут є декілька таких обставин, які викликали ці наїзди. Це одна з них, це найважливіше, це є політична складова, про що Ірина Сех сказала, а так само є і особисті інтереси Писарчука, що стосуються його бізнес-діяльності. Саме в цей період випало, в черговий раз почалися судові процеси по ринку Південному. Ця епопея, як ви знаєте, вже тягнеться більше десяти років. І, власне, ось ця ситуація з ринком Південним, вона показує всю, всю, скажімо так, зсередини показує, хто такий є Петро Писарчук і як діє його політична сила, що для них закон абсолютно їх не стосується. Для них закони не є писані, тому що ринок Південний, як всі знають, з ним збудований фактично на землях міста, які він самовільно захопив, тобто не маючи жодних дозволів, не пішовши законним шляхом, щоб відповідними процедурами, щоб, щоб платити орендну плату за землю, він вже багато років використовується і багато років не, не платилася орендна плата за землю. І, власне, комісія, яку я очолюю, вона була створена на початку, скажімо так, діяльності каденції, тому в попередній каденції так само існувала така комісія, вона не виникла сьогодні лише, так як хоче показати Петро Писарчук, що його по ринку Південному «Svoboda» переслідує за ту позицію, що він висловив відносно Петра Колодія. Власне, він похідним є діяльність, принципова позиція «Свободи» по ринку Південному, що послужило і причиною отих наїздів, як я вже сказав, на Петра Колодія. І е, на сьогоднішній день, зараз в, в, в цьому часі, от коли це все відбувається, власне, пішов, пішла нова хвиля судових процесів. Е, Петро Писарчук вже неодноразово е, намагався через суди, через незаконні судові рішення е, отримати статус відповідний щодо земельних питань по ринку Південному. Він не хоче йти на поступки громади, не хоче йти на те, щоб сплатити ті всі збитки, які здійснені були протягом тих років, а це є збитки по орендній платі, тому що землю незаконно використовують, це є збитки інвестицій, по інвестиційному внеску, тому що споруди незаконно стоять, і так само штрафи за самовільне будівництво, тому що, знову ж таки, незаконно споруджені споруди, і на них нема жодних погоджень, жодних дозволів.
Просто собі людина взяла кусок землі і побудувала. От я звернувся до будь-кого з вас, чи міг би хтось з вас так, таке зробити? Якби завтра взяти десять чи чотирнадцять гектарів землі, просто собі, без рішення ради, побудувати і робити на тому бізнес, і казати, який він є роботодавець. Він, власне, використовуючи землю міста, заробляє на цьому гроші, і гроші заробляє за рахунок тих підприємців, яких він, яким він виставляє орендну плату, за знову ж таки за незаконне користування комунальним майном. Ось, то, і він каже, що він є великий роботодавець. Я бачу це, не інакше воно виглядає дійсно як рекет. Бо в даному випадку тут немає жодних правових рамок. І, власне, комісія тимчасово поставила собі за завдання, тому що вже були комісії в минулій каденції, вони ні до чого не доходили, і ми хотіли поставити крапку вже в тому питанні по ринку південному. І пропрацювали є три варіанти. В тому числі варіант, який би, в принципі, мав би влаштовувати Петра Писарчука, це є доброві... мирове вирішення питання, коли він добровільно відшкодовує до бюджету місцевого, не свободі, як останнім часом хочуть показати, і в коментарях попадаються такі речі, що нібито «Svoboda» хоче з нього тридцять мільйонів з Писарчука отримати. Це не «Свободі» ті гроші мають йти, а ці гроші мають йти до бюджету, до бюджету міста Львова. І, власне, це не просто ті гроші взялися, бо так захотіла «Svoboda», а це е, то, що мав би робити кожен платити законослухняний громадянин, який і е, більшість яких у Львові підприємців є, і це платять. Однак Писарчук не хоче того платити, тої орендної плати, як я сказав, і тих решту відшкодувань. Нічого в нього ніхто не вимагає чогось е, такого. Вимагають просто, е, щоб його діяльність була виключно в правовому полі. І, власне, е, один з варіантів і був, щоб ми, це питання вирішити мировим шляхом, щоб укласти якусь мирову угоду. Але ні, Петро Писарчук не хоче платити грошей місту. Він далі фактично самовільно використовує. А що таке є земля міська? Це є активи міста, так само, як є бюджеті активи міста, є грошові активи, а це є майнові активи міста. І коли з бюджету крадуть гроші, то це крадіжка. А коли самовільно захоплюють землю, що це може називатися? Не та сама крадіжка. Тобто ставляться вимоги нічого надзвичайного, а власне, щоб ринок Південний був, працював так, як інші підприємства міста Львова. Але е, ми бачимо, що е, це не влаштовує Петра Писарчука, і він знову почав е, хоче легалізувати своє становище шляхом судових рішень. Ми бачимо зараз, після тої судової реформи, яку влада провела, ми бачимо, які, як влада впливає на суди, і ми бачимо, що в Україні немає незалежного правосуддя. Ми бачимо, що правосуддя повністю є під владною партією регіонів і фактично в більшості випадків, в багатьох випадках виконує їхні замовлення. І, власне, ми бачимо, що тим самим шляхом йде і представник партії регіонів Петро Писарчук. І знову ж таки, в квітні місяці господарський суд першої інстанції Львівської області приймає рішення, за, приймає рішення укласти, затвердити договір, договора оренди землі по ринку Південному. Тобто перебирає на себе повноваження органу місцевого самоврядування, це є, що є грубим порушенням і Конституції України, і закону про місцеве самоврядування, і Земельного кодексу. Так само рішення є позиція Конституційного суду, в рішенні викладено, що не може суд перебирати на себе повноваження органів місцевого самоврядування. І так само є позиція висловлена в постанові Пленуму Верховного суду. Тобто порушення всіх нормативних актів, суд приймає рішення укласти, усвідомити собі навіть не можна, це безпрецедентний випадок на Україні. Я не знаю таких випадків, щоб стільки часу, стільки років особа, скажімо так, самовільно використовувала в власних бізнес-інтересах землю комунальну, і суд виносив таке рішення. Ось. Аналогічне рішення вже було, мало місце приблизно два роки назад, і воно вже було скасовано апеляційним господарським судом, Львівським апеляційним господарським судом. Однак зараз знову суд першої інстанції виносить аналогічне рішення, і ми бачимо, що вони на цьому не зупиняються, оскільки тепер вже позиції влади, якщо раніше ще за помаранчевих часів ще щось можна було якось відстоювати ці інтереси, то зараз ми бачимо, що, як я вже сказав, через ручні суди вони намагаються нагнути львівську громаду, переламати ту ситуацію і, скажімо так, силою вирішити це питання. Ось.
Шановні друзі, щодо ринку Південного, «Svoboda» має мету все ж таки тих людей-підприємців, які працюють на тому ринку і на сьогодні є власниками.